Пройшли чотири роки, як ми зробили кроки на Плосківської школи в житті у перший раз.
Сьогодні ж свій четвертий клас прийшли разом в останній раз. Четвертий клас.
Четвертий клас!
Ти в пам'яті залишишся у нас.
Діти, а що вам найбільше запам'яталося у перші роки навчання?
Коли нам, ми на Масіну їли млинці.
Коли ми ходили в похід.
Коли ми ходили на екскурсію.
Коли ми танцювали на свято осені.
Шафа впав, бо ми бігали.
Коли випав перший сніг.
Бо я не вивчив вірш.
Веселі ігри.
Як ми з Катериною Яківною ходили в музей. Коли ми прибирали коло школи, було чисто-чисто.
Коли ми зліпили снігову бабу.
Що було найважче у перші роки навчання?
Е, читати.
Читати.
Було важко вчити букви.
Вивчити алфавіт, писати букви й цифри. Читати.
Прокидатися вранці.
Які найбільше уроки вам подобалися?
Фізкультура!
З ніжністю і сумом перший наш учитель дивиться на рідних дітлахів. По країні знань нас вів усіх невпинно і кожного виховував, любив.
За чотири роки ми усі зріднились, стали між собою як одна сім'я. Шкільній нашій мамі дякуємо щиро, збережемо в серці ми її ім'я.
Дуже ми любили, коли в школі свято, кожен був артистом, говорив слова, готувались разом, весело і завзято, і в душі звучала музика жива.
Ранком ясним щодня йду до школи я, на душі знов луна пісня солов'я, бо люблю дружний клас, друзів дорогих, зустрічаю щодня і вітаю всіх. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас на четвертий клас. Дуже добре, що у нас невеликий дружній клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас на четвертий клас. Дорога наша Галино Іванівно!
Ми сьогодні вже йдемо від вас по шкільній стежині в п'ятий клас. Не сумуйте за нами, рідненька. Ми завжди пам'ятатимемо вас.
Останнє нині нас побачення. Нам сумно розлучати з вами. І просимо вас пробачення найщирішими словами.
Пробачте за недоспані ночі, які нас зошитами вдома провели, за те, що нервів скільки з'їли з нами, щоб ми писать і рахувати могли.
Ой, мороки було з нами, учительці багато.
Як по сто слів за хвилину вчились ми читати. Ми вас любимо так щиро, пам'ятайте й ви про нас. А тепер для вас цю пісню заспіває весь наш клас.
Не завжди щирим словом до нас заходить клас, любити рідну мову, вона навчає нас, наче квіточки в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко в маю. Любим вчительку свою, а багато в неї знань, а ще більше в нас питань. Учителька терпляча і буде нас навчать, як розв'язать задачу і вправу написать, наче квіточки в гаю. Любим вчительку свою,
Так багато в неї знань, а ще більше в нас питань. Наче сонечко в гаю, люблю вчительку свою.
Так багато в неї знань.
А ще більше в нас питань.
Діти, то яка ж вона була ваша перша мама-вчителька?
Кмітлива,
Добра,
красива, розумна,
гарна, весела.
Коли вона лягала спать, вона бачила наші очі.
весела.
Вона нам включала в садочку мультики.
Завжди приносила цукерки, якщо ми гарно поводились.
Завжди була терпеливою, красивою,
Розказувала нам казки.
Милою.
кмітливою.
Прощавай, четвертий клас, за тобою ми сумуємо, але добрий настрій в нас, ми співаємо і танцюємо.
Сумно розпрощатися з цим класом. Це перший клас наших чотирьох років. Сумно розпрощатися з нашою першою шкільною мамою.
А я не знаю, сумно мені чи не сумно, не знаю.
Мені не сумно, бо за чотири роки я знайшла собі дуже багато нових друзів, і ми йдемо з ними в п'ятий клас.
М, а мені не знаю. А тобі сумно чи весело?
Мені весело, ми ж ростемо, далі ще буде веселіш.
Як швидко плине час. Такі прості слова. Маленькими, бешкетними дітками ще ніби вчора ви йшли у перший клас, а вже сьогодні ви випускники початкової школи. Дорогенька наша, люба Галина Іванівна, за ці чотири роки ви стали нашим діткам не просто вчителем, а доброю подружкою, турботливою мамою. Жаліли і переживали за наших діточок, раділи і сумували разом з ними і з нами, батьками. Тож від імені всіх батьків хочу подякувати вам за любов, турботу і за науку.
Хай у небі сонце сяє, усіх нас зігріває своїми промінцями у ці травневі дні.
Даємо чесне слово, що вчитися чудово, як закінчиться літо, ми будемо усі. А зараз всіх вітаємо і пісню заспіваємо про наш четвертий вже дорослий клас.
Вам даруємо знов нашу щиру любов. До побачення вам, до побачення. З вами так було добре і затишно, з нами поруч були ви завжди.
Ай.
Дорогі вчителі, до побачення, за турботу вклоняємось ми. У травневий цей день вам співаєм пісень, час настав нам розлучатись. Вам даруємо знов нашу щиру любов. До побачення вам, до побачення, вам даруємо знов нашу щиру любов. До побачення вам, до побачення.
Вчителькою нашою по дорозі знань. Так цікаво мандрувати з кошиком питань. Наша вчителька все знає, ми одна сім'я. Душі дітям засіває мудрості зерня. Душі дітям засіває мудрості зерня.